Сьогодні ми з вами поринемо у світ природи і дізнаємось, що таке жива природа.
Рослини – це жива природа. Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе. Де не поглянь, все так красиво, по небу сонечко пливе. Дітки, рослини – це жива природа. Вони народжуються, ростуть, дихають, живляться. Корінь – це частина рослини, що знаходиться в ґрунті. Він вбирає з ґрунту воду та поживні речовини та закріплює рослину в ґрунті. Стебло – це частина рослини, що знаходиться на поверхні ґрунту. Воно транспортує воду і поживні речовини по гілках. Листя, квіти – це органи рослини, які знаходяться на гілках. Плоди з'являються трішки пізніше, а насіння знаходиться у плодах. Рослин у природі дуже багато, і всі вони не схожі один на одного. Можна виділити три групи рослин. Верба, дуб, береза – це дерева, і всі вони мають одне міцне дерев'янисте стебло. Калина, смородина, агрус – це кущі. Вони мають кілька міцних дерев'янистих стебел. Ромашка, мак, волошка – це трав'янисті рослини, вони мають м'які соковиті стебла. Дерева та їх плоди. Ялинка – шишка, дуб – жолудь, волоський горіх – горіхи, клен – крильця клена. А у кущів плоди – це ягоди. Малини, калини, агрусу, смородини.